Україна здатна виробляти найсучасніші зразки зброї. Це підтвердили показові випробування, які проходили у сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі сухопутних збройних сил «Десна», що у Чернігівській області. Главі держави продемонстрували високоточні протитанкові ракетні комплекси та керовані ракети. Уся бойова техніка вироблена на українських підприємствах, які входять до складу «Укроборонпрому». Загалом продемонстровано більше двадцяти зразків військової техніки та озброєння. Особлива гордість – сучасна протитанкова зброя, яка дешевша, ніж зарубіжні аналоги і при цьому ефективніша.
За повідомленнями наших розвідок, якщо готується наступ, то ключова небезпека, яка сьогодні, на яку покладається наш ворог, агресор, це є рух активних танкових колон. І сьогодні ми продемонстрували, що вони будуть, українські збройні сили будуть мати можливість їх зустріти найсучаснішим, високоточним, найтехнологічнішим, з далекою відстанню, з наведенням по лазерному лучу, з надзвичайно високим відсотком попадання українською протитанковою зброєю.
За словами президента, проведені бойові стрільби стали демонстрацією найсучасніших можливостей українського оборонпрому.
Українські оборонні підприємства будуть працювати в три зміни, і ми забезпечимо українське військо найсучаснішим озброєнням.
За інформацією президента, за час бойових дій в зоні АТО українськими оборонними підприємствами проведено більше семи тисяч модернізацій усіх видів зброї. Українська оборонка набирає обертів. Півтора тижні такий строк дав президент України Петро Порошенко керівнику «Укроборонпрому» та відповідальному від адміністрації президента за Чернігівську область Сергію Березенку, аби вони підготували план дій, який дозволив би запустити оборонні підприємства регіону. Такі розпорядження президент озвучив на полігоні «Десна», де проходили показові випробування сучасної зброї українського виробництва.
Доповісти, які додаткові кроки ми можемо зробити для того, щоб збільшувати завантаженість е, чернігівських підприємств. Окрему увагу на сто сімдесят перший завод. Ми сьогодні дамо додаткові замовлення і щодо чернігівських підприємств, щодо речового забезпечення українських збройних сил. Підприємство «Пожмаш», підприємства, які сьогодні розташовані в Чернігівській області, мають бути завантажені. Питання складне. Заводи, які десятки років не працювали, на сьогоднішній день нам треба повернути людей до робочих місць, забезпечити е, Ефективне використання обладнання, вивести на відповідну якість продукції, але чернігівські підприємства мають працювати.
Розглядаючи потенціал цих підприємств, які є на Чернігівській області, мають унікальний характер для підсилення обороноздатності держави, ми повинні запускати ці підприємства однозначно. Це і завод «Прогрес» Укроборонпрому, Ніжинський завод ремонтний, це завод «Чезара», який працює, але він не є державним. І сто сімдесят перший завод, який дванадцять років не отримав жодного державного замовлення. Якщо ми зараз не звернемо на це увагу, ми не вирішимо не тільки питання забезпечення обороноздатності держави, ми і не вирішимо питання тих трудових колективів, які стоять за кожним цим підприємством. До кінця тижня з керівником Укроборонпрому Романовим ми виїдемо на ці всі підприємства, і за дорученням президента через півтора тижні буде конкретний результат.